Яку згущенку краще купувати? Давайте розбиратись. Ви мене дуже просили її протестувати, і сьогодні я маю шість найпопулярніших зразків. Як ви бачите, зараз згущенка випускається у таких класичних бляшанках та в дойпаках. Різниця тільки у строках зберігання. Якщо згущенка в бляшанці, то її срок може продлитися до дванадцяти місяців, а в дойпаку три. Плюс-мінус. І сьогодні у нас буде батл між згущенкою Рошен, Ічня, Премія. Це продукт, який виробляється для Сільпо, Треш, Фозі і Фора. Далі згущенка від Метро, Первомайський молококонсервний комбінат, простіше кажучи, з хлопчиком. І згущенка Лавка традицій. Це згущенка, яка виробляється у Західній Україні, і я так розумію, що в інших областях її нема, хоча, може, її вже й завозять в інші області. Ця Лавка традицій виробляє дуже багато якісної, натуральної продукції, вона мені дуже подобається, і хочу я її порівняти з такими, з виробниками-гігантами, так сказати. На всіх зразках вказано, що ця згущенка зроблена за стандартами Д С Т У сорок два сімдесят чотири. Ось таке, бачите? Лише я не можу знайти Д С Т У на Ічні, на згущенці. Чи вони його так написали, що його ніхрена не видно, чи його тут нема. Тобто вони роблять це не по Д С Т У, тому що якби воно було зроблено по Д С Т У, вони б тут в заголовку б вказали, що воно зроблено по ньому. Тому я роблю висновок, або я сліпа курка, або вони просто роблять не по цим стандартам. Що вже не дуже добре. Тому що якщо згущенка зроблена по Д С Т У, то більш вірогідно, що вона натуральна, без всяких домішок. Хоча у нас може бути всяке, ви самі це знаєте. У згущенці, яка зроблена по Д С Т У, у складі має бути лише молоко коров'яче незбиране, цукор та цукор молочний, лактоза. Такий склад у кожній згущенці, більше нічого лишнього тут ніхто ніде не написав. Також в згущенці дуже важливим є маркування. І тут я бачу, що оскільки Ічня робить не по Д С Т У, у неї маркування ось таке набите, бачите? І чим це погано? Це погано тим, що його можна дуже легко стерти і перебити. А якщо брати цього прекрасного хлопчика, то у нього маркування вибито, бачите як? Що ти його вже не стреш. Тому треба ще звертати на це увагу, бо у нас же ж теж все дуже просто перероблюється, перебивається, документи переписуються і так далі. У Рошена дата аналогічна, бачите, така надрукована. Я вам зараз покажу, як вона дуже легко стирається. Беремо засіб для зняття лаку, макаємо. Фу. І дивіться, що ми робимо. Дивіться. Ви бачите? <laughs> За долю секунду все стерто. Тобто, якщо згущенка зіпсувалася, але хочеться її продати, можна і таке зробити. Аналогічно пробуємо на Ічні. Дивіться. <laughs> Будь ласка. Чудеса. Давайте будемо відкривати і дивитися на зовнішній вигляд наших згущенок. Блін, я зараз відкриваю ічню, і вона так відрізняється від інших згущенок, я вам кажу, я просто в шоці. І пороха ми нальємо в чашечку окремо, бо у нього ж ми не побачимо колір, бо тут дойпак. Тобто, дивіться, в Метро премія Сільпо і в хлопчика дата вибита, тобто це добре. У ічні дата, яка стирається, у Порошенка дата стирається. І також у цієї лавки традицій дата надрукована, але тут можна здерти наклейку і переклеїти все. Але я думаю, вони цього не роблять. Надіюсь. <laughs> Але знаєте, в мене ця згущенка простояла десь більше трьох місяців, поки я до неї дісталась. І тут написано, що дата виробництва сьоме грудня двадцять третього. А сьогодні вже у нас, слава Богу, скоро червень буде. Строк придатності цієї згущенки три місяці, але вже пройшло більше трьох місяців і вона трошки бідненька запліснівіла. Але вони в цьому не винні, це винна я, бо я довго чекала, і вона вже зіпсувалась. По-правильному згущенка має бути біла з кремовим відтінком. Це вважається нормою. Дивіться, згущенка з хлопчиком. Як на мене, ідеальний колір та консистенція. Також кожен в житті стикався з тим, що коли ви їли згущенку, вам попадався цукор. Було таке? Було. А коли в згущенці трапляється цукор, то це свідчить про порушення технології виробництва. Далі згущенка від Премія. Аналогічно, колір прекрасний, консистенція також. Грудочок я не відчуваю. Все прекрасно. Згущенка від Метро. Все аналогічно. Подивіться, яка краса. Згущенка від Рошен. Ви самі бачите. Тому, хто вічно кричить на продукцію Рошен, що там одне хімло всюди, це неправда. І що саме більше мене здивувало із цих всіх зразків, це згущенка від Ічні, яка робить це все без Д С Т У. Ви бачите, яка в неї густа консистенція і колір який темний, якщо порівнювати з іншими кольорами. Тобто я роблю висновок, що Ічня щось там колотить не то. Наче вона трошки вже зварилась. Але і по кольору, і по консистенції не сподобалась вона мені. І також згущенка від лавки традицій. Теж ідеальний просто колір, консистенція. Навіть незважаючи на те, що вона вже просрочена. Ну і давайте на зуб спробуємо. Все-таки я хочу лавку традицій спробувати, хоч вона і просрочена, але я думаю, що нічого страшного тут нема. Дуже класний молочний чистий відтінок. Клас. Метро. Метро мені більше сподобалось, тут якась більш м'яка структура у нього. Прям реально воно якось аж тане в роті. Тут якась грубіша в лавці традицій. Премія, Сільпо. Аналогічно з Метро. Дуже схожі смаки.
Хлопчик. Оці три зачотік. Рошен. А от Рошен мені схожий з лавкою традицій, прикиньте. <laughs> І ічня, яку мені вже якось стрьомно їсти. Ічня на смак теж нормальна, але вона якась не така солодка, як оці всі інші. І одразу хочеться її, знаєте, з нашого тесту прибрати. Далі я хочу прибрати Рошен і лавку традицій, тому що тут перебиваються дати і по консистенції воно мені не дуже сподобалось. Хоча по кольору все чотенько. Я собі виділила ось ці три згущенки. Це Метро, Премія і Хлопчик Первомайськ. Це, на мою думку, найкращі згущенки. Консистенція, колір, смак, стандарти Д С Т У є, сроки придатності зроблені нормально, тому сміливо можна купувати ось ці три виробника.